Жив якийсь чи поміщик, чи дворянин Браїлко. І в честь цього назвали мікрорайон Браїлки.
Браїлко якийсь була фамілія видатна, то, ну, Браїлко на слуху, да.
Пан, можна сказати, <laughs> і казати, жив Браїлко, і хутор був. І після того так пішло Браїлки, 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 Браїлки.
Ну, завод ГРЛ, лампи тут виробляли.
Ще раз?
Лампи виробляли.
Тобто ви маєте на увазі, що на честь заводу якраз назвали мікрорайон?
Ну, може.
ГРЛ, тому що тут завод був, зупинка була. Кінцева зупинка, завод газорозрядних ламп.
І в честь нього ви маєте на увазі, що якраз
Ну, і раз так було ГРЛ, значить ГРЛ. Тут завод був Хімаш.
А ви знали, що ГРЛ і Браїлки – це як один мікрорайон рахується?
Конечно, да. Воно агломерація одна. Просто тут що зупинка кінцева була, тому ГРЛ тут і кажуть, куди? Не на ГРЛ.
Та, ну, якесь підприємство, мабуть, точно не знаю. Ну, абревіатуру не знаю.
Ну, точно не знаю. Ну, це з заводом щось пов'язане, так? Так. Ну, точно я не скажу. От я взагалі не дуже місцевий. Ну як, 2 роки місцевий, до цього не місцевий.
Браїлки, ГРЛ. На картах їх позначають як окремі райони. ГРЛ – це більше такої приватної забудови, от, коли людям роздавали там після війни ділянки. А Браїлки – це багатоповерховий мікрорайон, але фактично це один район. У 1961 році було прийнято рішення про будівництво заводу газорозрядних ламп. Це один із небагатьох в Радянському Союзі був заводів, тоді технічно досконалих. Його побудували швидко в 1963 році. В 1964 році близько до цього заводу побудували тролейбусну лінію. І колишній хутір Браїлки, а це був такий хутір між залізницею і дорогою на Київ, старою дорогою на Київ. Її теж реконструювали, вона не так проходила, як зараз. І той хутір практично знесли повністю, і посередині цього хутора розробили розворот тролейбуса. Тоді був цей розворот тролейбуса номер 4, потім його пустили до ГРЛ, далі пустили цей завод. А звідки назва Браїлки у цього хутора, ми не знаємо, тому що в Решетилівському районі Площанська сільрада, Під Полтавою, біля Терешків, біля Микільського, там були хутори Браїлки чи Браїлківська. Можливо, мешканці, скоріше всього, із Решетилівського району переїхали сюди, заснували новий хутір біля дороги і назвали, як колись називалося їхнє село.